Паралімпійців, які виступали у Ріо, після змагань в Бразилії зустрічали на рівні зі здоровими спортсменами, розповідає Андрій Барабанов. Окремою делегацією привітали запоріжців в аеропорту Борисполя. У рідному місті паралімпійців вшановувала обласна та міська влада.
Нас всех такой же командой пригласили, и мы э, были на заседании городского совета. Э, перед заседаниями нас мэр города поздравил, тоже пообещал, дал распоряжение э, выделить все, выделить деньги, ну, решить эти сессионные вопросы, выделить деньги на поздравления э, тоже наших городских спортсменов, те, которые э, живут в нашем городе.
Зараз спортсмени-паралімпійці готуються до нових перемог. У манежі комбінату «Запоріжсталь» продовжується тренувальний процес. Володарка срібної медалі зі штовхання ядра Марія Помазан налаштована взяти реванш у китаянки, яка стала чемпіонкою у Ріо.
Может, кто-то даже и думал, что все, проигрыш, это все, можно уходить даже со спорта. Нет, ну это наоборот еще больше мотивации, потому что э, очень тяжело завоевать золото, подтвердить его, это о- еще сложнее. А тут как бы и- я не считаю это проигрышем, потому что серебро действительно, я максимум показала свой результат. То есть я, ну, я не считаю, что я проиграла.
Марія Помазан сповнена бажання перемогти на наступних Паралімпійських іграх у Токіо. Разом із наставником планують внести зміни у тренувальний процес, урізноманітнити тактичну і технічну підготовку. Спортсменка продовжує тренування у манежі комбінату «Запоріжсталь».
Манеж является одним из самых лучших в Украине. Э, И э, дире- спасибо огромной дирекции Запорожсталя, потому э, действительно прислушиваются. Тренируемся мы здесь бесплатно, тепло, уютно. Каждый год, я смотрю, еще больше э, ну, оборудуется, новое оборудование э, приходит. Ну, есть все условия для того, чтобы действительно приносить медали.
Паралімпіада в Бразилії стала успішною для ще одного представника метань Миколи Діброви. Спортсмен виграв срібну медаль. Зараз двадцятирічний студент складає іспити в університеті.
К этому результату мы шли пять лет. То есть пять лет он у меня тренируется, цикл прошел четырехлетний. Э, Радость, конечно, гордость. Ну, я думаю, вот те же самые эмоции. На протяжении четырех лет мы занимаемся здесь, в манеже. А у нас есть отдельный сектор для толкания ядра. А вот у нас есть сектор, где мы диск метаем. А мы без проблем сюда заходим, занимаемся здесь на безоплатной основе.
У полегшеному режимі працює у манежі і чемпіонка Паралімпіади в Бразилії дзюдоїстка Інна Черняк.
Пока отдыхаю, тренируюсь в свое удовольствие. Э, Ну вот, пришла сегодня, потренировалась, а так хочу поехать еще отдохнуть, вернусь и, и приступлю к тренировкам.
Разом із наставником Андрієм Бондарчуком про наступні ігри у Токіо поки що не розмірковують, але умови для тренувань, щоб поставити таку ціль, є.
На сегодняшний момент вопрос решен, и мы здесь тренируемся э, Нам предоставлены условия, нам предоставлен зал, нам предоставлен второй зал О Ф П. У нас нет проблем ни с руководством Запорожстали, ни с руководством. Тренировочный процесс проходит, спасибо, хорошо.
Вперше в історії Паралімпійських ігор усі спортсмени-переможці отримали обіцяні призові від держави ще до прибуття в Україну. Цей факт вселяє оптимізм у підготовку спортсменів до наступного олімпійського циклу. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, Т В п'ять.